Цей дитячий садок не працював понад десять років, проте завдяки зусиллям держави та меценатів молочківські малята відтепер можуть здобувати повноцінну дошкільну освіту. А до кінця цього року у районі планується відкрити ще чотири дитсадки.
І е, багато, на жаль, втрачено було за останні десятиріччя, тому що ви пам'ятаєте, коли садочки закривалися масово. У нас в області їх на початок е, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року налічувалося майже вісімсот по всій області. Сьогодні ми маємо е, п'ятсот сімдесят.
Надзвичайно потужно фінансується дошкільна освіта. І якраз стимулом є кількість охоплення дітей дошкільною освітою. Ми в порівнянні з минулим роком, охопивши дітей до сімдесяти п'яти відсотків, збільшили фінансування у дві тисячі дванадцятому році в порівнянні з дві тисячі одинадцятим на тридцять відсотків або майже на три мільйона.
Ремонт приміщення дитсадка тривав близько двох років, але тепер тут є повноцінне водовідведення, їдальні із сучасною технікою, затишні спальні, розвиваючі іграшки та дитячий майданчик.
Дуже потрібно. десять років будівля стояла і садочок дуже необхідний, того що багато дітей і потрібно розвивати, навчати. І початкова школа зараз дуже необхідна. Ми дуже задоволені, що відкрили такий садочок. Дуже дякуємо всім.
Від обласної влади дітлахи отримали у подарунок телевізор, а від меценатів – караоке, відеокамеру та ще чимало приємних, а головне необхідних подарунків.
І ми всі ще гуртом цією командою прийдемо, нас запросять, я думаю, на, <laughs> на перший утренній. Всім велике спасибі, батькам крепкого здоров'я, любові, кохання, бо тільки в любові появляються такі гарні дітки і відкриваються такі садочки.
Садочок вже відвідує двадцять одна дитина, навчати їх будуть дві виховательки. Вартість місячного перебування однієї дитини у цьому дошкільному закладі для батьків складатиме близько тридцяти гривень. Решту коштів, а це сімдесят відсотків від усіх витрат, сплачуватиме держава.